Дорогі брати і сестри, щасливої неділі! І Він прийшов жити серед нас. З серцем, сповненим тривоги, я стежу за розвитком ситуації у Венесуелі через християнську надію. Благо улюбленого венесуельського народу має переважати над усіма іншими міркуваннями і вести до подолання насильства та початку шляхів справедливості й миру, гарантуючи суверенітет країни, забезпечуючи верховенство права, закріплене в Конституції, поважаючи людські й громадянські права кожного та працюючи разом для побудови мирного майбутнього співпраці, стабільності й злагоди, з особливою увагою до найбідніших, які страждають через складну економічну ситуацію. За це я молюся і запрошую вас молитися. Вітаю з теплотою. Дорогі брати і сестри, хочу знову висловити свою близькість тим, хто сумує через трагедію в Кранс-Монтана, Швейцарія. Молюся за молодих людей, які загинули, за поранених і за їхні родини.